Я можу сказати з великою впевненістю, що про цей бренд ви не чули точно. Але даний бренд реально вартує уваги. Він не є популярний у нас в Україні, на нього немає українських оглядів, але баланс ціни, якості та характеристик у даного бренду дуже хороший. Випускають вони периферію, це мишки, клавіатури, навушники. І сьогодні в цьому відео хотів би розповісти про одну з їх мишок, яка називається L7 PRO. Ця миша поставляється в ось такій коробці, доволі компактний, у неї класний комплект, хороші характеристики, ну і миша виглядає і відчувається в руці дуже якісною. А саме найголовніше, вона коштує 2000 гривень. Ми цю мишу, до речі, можемо розіграти. Умови в описі під цим відео я для вас залишу, приймайте участь у конкурсі. А також нагадую, що на каналі проходить загальний конкурс, де я розіграю 15 призів серед спонсорів каналу, а також активних підписників. Умови по цьому конкурсу також будуть в описі. Давайте перейдемо до самої мишки. Я, відповідно, вже її тестив, вже розпаковував, і вам зараз відтворю просто цей момент розпакування. Дуже якісна коробка, все класно запаковано, мені подобається, от максимально круто зроблено. Одразу показую саму мишу. Давайте дизайн так з різних сторін її покручу вам, покажу. Виглядає вона класично, вона не має підсвітки, вона не має нічого зайвого. По центру логотип і, в принципі, все. Коліщато тут йде резинка чорного кольору і низ також чорний, з чорними глайдами. Мишка виглядає класно, мені подобається. В руці вона відчувається одразу легенькою. Важить вона 39 грамів. Ви тільки собі уявіть, 39 грамів. Я розумію, що ця мишка трошки менша по формату, ніж звичайна середня миша. Вона не є міні, не є середня, а щось так між ними. Тому що, от, наприклад, показую, як лежить мишка в моїй руці, вона не відчувається прям якась маленька, але менше середньої. При тому дуже зручна. Я можу її тримати, ну, в принципі, в мене рука невелика, можу і долонним хватом, але все ж таки зручніше пальцевим хватом або кігтєвим хватом. Тому що розміри в неї, знову ж таки, менше середнього. Але миша виглядає і форму має дуже хорошу. Якщо брати по формі, ви можете побачити, що передня частина трошки як сплюснута до, знову ж таки, на звуження йде. Горб такий більш-менш рівномірний, мені чомусь нагадує форму пульсара, хоча пульсар трошки вираженіший такий горб. Ну і по висоті мишка невелика. Це також, ну як на мене, однозначно плюс. З нижньої частини два глайди тефлонових, кнопка переключення режимів по DPI і плюс є в нас 2.4 виключити, і також є канал Bluetooth. Це дуже добре. Мені подобається, коли є різноманіття підключення.
Якщо взяти по самій мишці, по збірці, вона зібрана максимально круто. Як би ви там її не тиснули ніде, вона зібрана дуже гарно, нічого не скрипить, не люфтить, не торохтить всередині. От реально по збірці дуже круто. Ця миша може поконкурувати спокійно навіть з мишами якихось відомих брендів набагато за дорожчу ціну, тому що в брендів є миші, які там коштують 4-5 тисяч гривень, і вони десь там похрустують, десь вони там мають люфт, але тут все дуже класно. І ціна от реально вражає. По кнопках, дивіться, показую вам. Люфт кнопок тут практично відсутній, він мінімальний. Він при роботі не відчувається. От якщо ви візуально це бачите, в роботі він не відчувається. По кнопках, якщо постукати, вони не гремлять. Коліщата не торохтить, акумулятор не торохтить. Ну, все максимально круто. По кліку продемонструю трошки далі. Значить, на коліщаті резинка теж така чорнокольорова, вона приємна. Палець ви можете міцно тримати, воно не просковзує. Чіткі відсічки, чіткий клік у мишки. Ну, взагалі, в принципі, ніяких питань немає. Якщо взяти, наприклад, до уваги глайди, то теж вони мене тут порадували. Середнячок такий 100%, мишка ковзає гарно, пузом не треться, висота глайдів, подивіться, доволі висока. І по коврику мишка їздить, ну, як на мене, дуже гарно. Якщо взяти, наприклад, до уваги по формі, знову ж таки, лягає в руку дуже класно, і я мишу практично не відчуваю. Вона просто як пушинка. Давайте поки що поставимо мишку в сторону, подивимося далі, що у нас по комплекту. Знімаємо пластикову кришку. У нас всередині є отакий невеликий пакуночок, гріпси. От ми можемо побачити. Кабель з донглом. І в нас, виходить, от є інструкція. Інструкція, QR-код на сайт, кабель паракордовий, тобто тканинний, кабель Type-C, Type-A, заглушка є, плюс отакий донгл. От тут пише MCHOSE 8K. До речі, 8K. Ну, я скажу, що я не бачу в цьому потреби, прямо 8К, 4К там і так достатньо. Я думаю, це більше все-таки маркетинг. Але ну, 8К це круто в мишці за 2000 гривень, ну це топ. Кабель має довжину 2 метри, ви можете підключити відповідно до USB-шки і бездротовим користуватись. Або по Bluetooth. Також мені сподобались самі гріпси. Подивіться на ці гріпси, вони і по якості дуже поклали навіть серветку, щоб протерти, щоб наклеїти дуже гарно. Подобається такий підхід. Гріпси, до речі, красиві, малюнок такий прикольний в ігровому стилі. Товщина гріпсів також хороша і клеяться вони дуже просто. Ну, Їх можна по декілька разів переклеювати. Причому наверх, на бока і плюс на оцей верхній горб можна теж наклеїти. Ну, молодці, що поклали в комплект. Але єдиний момент, до якого можна причепитись, це відсутність додаткових глайдів. Але, в принципі, це не проблема. Я форму глайдів вже бачу, що вона доволі популярна, їх не складно буде знайти. І також можна замовити на самому сайті або на Аліекспресі до даної миші. Тому взагалі це не проблема. Причому ресурс цих глайдів має бути дуже хороший. Що можу сказати по кнопках? Значить, пре-тревелу у кнопок немає взагалі. Тобто ви тільки натискаєте, одразу спрацьовує. Зараз я все продемонструю. Пост-тревел невеликий є, і він не відчувається. Тобто, якщо ви навіть будете інтенсивно клацати мишку, то ви нічого не відчуєте. Тобто воно не стукає по нижній частині корпусу, кнопка сама по собі не ходить кудись з сторони в сторону, вона ходить чітко, впевнено, і клік такий дуже чіткий. Що стосовно скролінгу, то чіткі відсічки тут присутні, скролиться доволі тихо. Причому також можу відмітити, що клік у миші також тихий, це дуже круто. І причому, коли швидко ви скролите коліщатом, то немає резонансу по корпусу, тут такої вібрації, знаєте. Це також дуже важливо. Я люблю, наприклад, миші, коли вони так приємно тихо клікають і приємно тихо скроляться. Причому сила відсічок тут така середня, вони не сильно виражені, але от достатньо, щоб зловити необхідну вам позицію. І це круто. Ну а зараз, відповідно, слухаємо звук. Якщо в цілому взяти враження про кнопки, то воно дуже хороше. До основних взагалі питань немає, клікають класно, хід чіткий, коліщата також питань немає. Єдиний момент, що воно трошки таке, як на мене, голосне при натиску, але не є щось критично. Трошки не вистачає чіткості боковим кнопках, але, наприклад, я ними рідко користуюсь і, в принципі, якогось дискомфорту не відчуваю. І я їх не натискаю дуже часто. Це буде відчуватись, коли ви прям будете клікати прям кожної секунди на ці кнопки, тоді нечіткість така може відчуватись. Але знову ж таки, в цілому все дуже круто. Так, а тепер по характеристиках. Значить, ця миша є в трьох версіях. Це L7, L7 Pro і L7 Ultra. Відповідно, в нас версія L7 Pro. Вона підтримує дротовий варіант 8K плюс бездротовий 8K. Перемикачі в неї Omron 70 мільйонів кліків, сенсор 3395. Якщо ви хочете на 3950, це L7 Ultra. Якщо брати по DPI, то саме в цій моделі 26 тисяч, 650 IPS і 50G. Акумулятори всіх мишок ідуть 250 мА, цій миші також. Важить вона 39 грамів.
TTC Gold тут іде енкодер. І бездротова технологія, як вказує виробник, Top Speed, тобто дуже швидке спрацювання. Трирежимне підключення, це виходить в нас 2.4, Bluetooth, можна також по кабелю, звичайно. Дана миша також підтримує фірмовий софт, де ви можете мишу налаштовувати. Вона є в трьох кольорах: це білому, чорному та такому голубому кольорі. І ви собі можете обрати відповідно варіант, який вам найбільше подобається. По ціні вони плюс-мінус відповідно відрізняються, там різниця невелика, але відмінності такі прям не дуже суттєві. Якщо підвести такий невеликий підсумок, то миша реально дуже крута за свою ціну. Мені дуже сподобалась вона по якості, по кліку, по характеристиках. От реально за 2000 гривень це гідний варіант, яким ви будете задоволені. Миша, якщо брати по начинці, теж на дуже хорошому рівні зроблена. Якщо взяти по акумулятору, то вона, по ідеї, має тримати близько тижня. Я думаю, це спокійно. І те, що має софт, це теж дуже круто. Тому однозначно можу вам рекомендувати цю мишку. Сподіваюся, що протестую також їхні клавіатури, навушники, ну і поділюсь з вами своєю думкою в наступних відосах.